Привіт! Ти, мабуть, чув, що одна з топових криптовалютних бірж опинилась на грані банкрутства. Є різні причини, і історія справді цікава. Про це все я розкажу в моєму телеграм-каналі, обов'язково підпишись. Тепер постає питання, куди дінуться всі її клієнти і яку біржу оберуть для своїх торгів і для тримання своїх активів. Тому в цьому ролику я нарешті розкажу тобі про біржу, якою користуюся давно, яка є дуже класною, перспективною і зараз, розкажу тобі секрет, вийшла на топ два, друге місце по об'ємах торгів на ф'ючерсах. Ти дізнаєшся, чому більшість колишніх клієнтів цього великого криптовалютного гіганта переходять на біржу mexc. Сідай зручніше, а ми починаємо.
А ти не говориш зробити собі чайок?
О, давай. Завари собі чайок, зроби смачненьку канапочку, сідай зручніше, а я починаю. Взагалі, чому обирають біржу mexc? Постараюсь розібрати всі плюси і мінуси цієї біржі і зрозуміти, чому так багато клієнтів з еф ті екс та інших бірж обирають саме mexc. Отже, на CoinMarketCap, якщо обрати вкладку біржі, то бачимо, що mexc на шістнадцятому місці. Взагалі починала вона свій шлях з Азії, опанувала там ринок і тепер вирішила розширюватися і прийшла до нас. В топ двадцять за такий короткий час справді заслужено. Зараз величезна конкуренція на ринку, тому постійно рости в рейтингу, як на мене, це вже велике досягнення. Тепер, що нас цікавить? Ну, Binance завжди був лідером, правда? Тепер відкриваємо ф'ючі. Знаєте, і BYBIT є. А друге місце по деривативах заслужено тепер mexc. Навіть обігнали BYBIT. Уявляєте? Тепер переходимо на, власне, на саму біржу і розберемося, що в ній, як працює і чим вона так вигідна клієнтам. Насамперед, це низька комісія. Тут у нас є банер чотири сотих відсотка на ф'ючерс. А ще якщо ви використовуєте ем ікс токени, то ще мінус десять відсотків комісії на ф'ючі. Вигідно, дуже вигідно. Тому обов'язково реєструйтеся за посиланням і ви отримаєте цю знижку. Важливий момент. Чому варто реєструватися на біржі, на будь-якій біржі? За моїм реферальним посиланням. Тому що раніше я, наприклад, от подивився ролик, вимкнув його, заходиш на Google, вводиш в пошуку біржу mexc, З'являється якась реклама з незрозумілими умовами реферального посилання, ти на неї натискаєш, переходиш на біржу, реєструєшся, потім виявляється, що в тебе немає знижки на комісію, ти не можеш брати участь в різних акціях. І бували в мене такі випадки, що я мусив реєструвати нові аккаунти, зі старих своїх аккаунтів перекидав кошти на ці, але вже дуже багато коштів втратив. десять відсотків, двадцять відсотків на комісії, здається, це гроші невеликі, але повір, коли там це долар-два за одну угоду, на протязі місяця, року, двох, це сотні, може навіть і тисячі доларів, в залежності, якими сумами ти оперуєш. Тому обов'язково зареєструйся за моїм посиланням, яке буде в описі під роликом.
Після того, як ви зареєструвалися за посиланням під роликом, пройшли верифікацію, вона дуже швиденько, мало часу займає верифікація. У мене особисто, здається, декілька хвилин тривало. Але може і тривати трішки довше, тому не переживайте, все рівно на протязі дня, я думаю, ваші документи перевірять і у вас вже будуть доступні всі переваги верифікованих користувачів. Отже, заходимо. Такий от інтерфейс приємний, біло-зелений кольори, те, що мені подобається, люблю зелений колір. І з чого починається робота на будь-якій біржі? Звичайно, що ми маємо поповнити баланс, чи будемо торгувати, чи купувати щось. Біржа нас одразу зустрічає банером нуль відсотків комісії мейкера на споті. Що це означає? Якщо ми торгуємо лімітними заявками, хочемо купити там біткоін, ефір, то ми не платимо за це комісію. Круто? Прекрасно. Далі переходимо до вітальних бонусів. Вони постійно змінюються і додаються. Їх стає не менше, а тільки більше, я би сказав. Тому неважливо, коли ти дивишся цей ролик, чи, чи в листопаді, чи в грудні, чи через півроку, рік, я думаю, там умови для новачків все більш і більш будуть вигідними. На даний момент тут справа є така штучка тисяча доларів, отримати бонус. Натискаємо і дивимося, які вітальні бонуси нас очікують. От в мене вже чотирнадцять з половиною баксів мені нарахували. Це при тому, що я не робив великого депозиту тут, на цьому аккаунті. триста доларів, якщо ви поповнюєте, перекидаєте з іншої біржі чи купуєте, вам п'ять доларів ще бонусу. п'ятсот доларів, десять доларів бонусу і дві тисячі доларів двадцять ю ес ді ти. За першу угоду, а біржа взагалі зосередилась на розвитку зручностей для трейдерів, для тих, хто торгує, купує, продає. Вона дуже багато різних бонусів за торгівлю нам нараховує. Ось перша угода, більше тисячі доларів, це все дуже легко робиться, не дивіться на це, на цю велику суму, якщо для вас тисяча доларів це велика сума, вона робиться навіть з десятьма доларами дуже швидко за декілька кліків. Є за запрошення, за об'єм більше десяти тисяч вам випадково нараховують бонус на ф'ючерси від одного до п'ятдесяти доларів. У мене вже він є, бачимо. Я от хоч і не дуже активно часто торгую, зараз почав більше торгувати. Раніше от мене було двісті тисяч, при тому, що я не торгував двісті тисяч доларів об'єму на ф'ючерсах.
А валюти в мене там було реально тільки сто доларів. Тому зараз зрозумієте, як це все робиться. І більше двох мільйонів ще сто баксів на ф'ючі вам нараховують бонусу. Далі, саме зараз дана є така акція, от вона вискакує тут, п'ять ем ікс і десять ю ес ді ти. Пройшли верифікацію, от можна почитати детальніше, пройшли верифікацію і е, вам на ф'ючерсний рахунок десять баксів ще нарахували. Якщо ви на ф'ючерсах зробили об'єм більше п'ять тисяч ю ес ді ти, то ще й п'ять токенів біржі, токен називається ем ікс, вам нарахують теж. Отак, буквально за декілька хвилин ми вже заробили в бонусах декілька десятків доларів. Все це сумується і виконується одночасно. Зробили об'єм, і біржа дала бонус, і бонус за акцію за те, що ви зараз прийшли в цей період. І таким чином у нас все це сумується. То чому ж вибирають біржу mexc? От сама біржа пише, а, краща в галузі система безпеки, і це справді так, спілкувався з підтримкою, вони дуже активно впроваджують штучний інтелект, вираховують різних ботів, смурферів, е, мультиаккаунтерів, які хочуть щось там переливати, крутити, забирати бонуси і тому подібне. Комп'ютер бачить, хто реально торгує, а хто робить а, якісь там смурфери, аккаунти і всякі там непотрібні речі. Швидкий лістинг криптовалют. Ефективно запускаємо нові і високоякісні криптопроекти з великою ліквідністю. Справді, кожного майже дня, ну якщо не кожного, то через день, через два, декілька на тиждень. Навіть при такому ринку, зверніть увагу, що більшість бірж нам зараз дуже важко щось на них заробити, а, а тут лістяться дуже багато нових токенів, і ми їх можемо навіть виграти за ту ж, за торгівлю. Про це розкажу далі. Перше місце серед бірж першого рівня з найбільшою кількістю криптовалют. Отже, спот тисяча п'ятсот криптовалют. Це число щодня збільшується, бо постійно лістяться нові монетки. Ф'ючерси, є кредитне плече до двісті ікс для тих, хто любить таким побавитися, навіть є і ті еф. За це теж є бонуси і нагороди за торгівлю ф'ючами, за торгівлю і ті еф. Зараз про все це побачимо.
Про те, як фактично зіскамили одну з найбільших криптовалютних бірж, я більш детальніше розкажу в моєму телеграм-каналі. Повір, історія там дуже цікава, бо замішані і демократи, і республіканці, навіть спонсори Байдена на виборах. Так, так, ти правильно почув. Криптовалюта вже керує і політикою. Все це буде в моєму телеграм-каналі. Обов'язково підпишися. У мене немає можливості дуже часто знімати ролики на YouTube, а кожного дня в телеграм-каналі з'являються якісь нові пости, можливості заробітку. Показую, де я сам заробляю, навчаю новачків, щось незрозуміло запитуєш в чаті, в нас дружнє ком'юніті, можеш зрештою написати мені в особисті повідомлення, я тобі про все розкажу і на всі твої запитання відповім. Безкоштовно, без ніяких платних підписок, в тебе хіба попрошу комент і лайк під цим відео. Ну, якщо і інші прокоментуєш, взагалі буде шикарно. Дякую.
Щодо комісії. На споті ми вже розібралися, нуль відсотків для мейкера, тобто по лімітних заявках купівля і продаж нуль відсотків. По ф'ючерсах. І на споті в нас ще може бути знижка двадцять відсотків на комісію, якщо ми використовуємо токени ем ікс. Їх можна купити ось тут, ем ікс токен. Зараз вісімдесят сім центів, ну, знімаю одинадцятого листопада, тому все падає і зараз вигідні ціни для покупки. Завжди проводьте свій аналіз перед покупкою, не фінансова ре-, рекомендація. Ну, хто підписаний на мій телеграм-канал, знає, що я купую, коли і як. Отже, ви купили тут токен, можна за ліміткою, комісії тоді нема, купили на якусь певну суму. І на гаманці у вас вже є підказка, що якщо ви включите оплату комісіями в ем ікс, це двадцять відсотків. Якщо ви хочете отримати знижку на ф'ючерсах ще десять відсотків на комісії, просто перекидайте свої ем ікс на ф'ючерси. Вони зараз в мене вже на ф'ючерсах є. Ось тут у вкладці «Переказ». Вибирайте ем ікс. У мене просто їх вже нема. Вибирайте всі, перевести, і вони появляються на ф'ючерсах. Тепер вся комісія оплачується не в ю ес ді ти, а зі знижкою десять відсотків ще в ем ікс. Дуже багато акцій заохочують тебе торгувати. Якщо ти новачок і не розумієш, що таке об'єм, зараз я тобі коротко покажу. У мене в телеграм-каналі, в принципі, є детальна інструкція, як я кручу об'єм, навіть не маючи великих навиків трейдера. І беру участь тим в акції і заробляю на цьому. Я і покажу вам на демо-рахунку, як робиться об'єм. Наприклад, у вас є сто доларів. Е, в більшості, е, акцій хочуть об'єм на ф'ючерсах від десяти тисяч доларів. За десять тисяч доларів переважно дають один білетик, за двадцять тисяч доларів три білетика. Ну, я бувало і п'ятдесят тисяч крутив, і шістдесят, і тоді шанс на виграш ще більший. Тобто ви торгуєте, якщо ви вдало торгуєте, ви заробляєте на цьому, ще й плюс біржа вам дає шанс виграти щось безкоштовно. Таким чином біржа росте і приходять все нові й нові клієнти, які задоволені, мають постійно нові якісь акції. Так, тому і вона, в принципі, росте. Як на мене, хороша політика. Є демо-рахунок, де ти можеш повчитися трейдити. Одразу заходимо от сюди, демо-трейдинг. Вибираємо собі тут біткоін ю ес ді ти. І знизу, справа знизу є гаманець. Вибираємо ю ес ді ти і поповнюємо на рахунок на, і поповнюємо на суму, яку вам потрібно. Можна на п'ятдесят тисяч доларів поторгувати, можна на соточку. Ось підтверджуємо, як це все робиться об'єм на ф'ючерсах. Це більше для новачків, які не вміють торгувати. Якщо вмієте торгувати, то вам це не потрібно, можете пропустити цей момент. Обираємо, наприклад, маркет, якщо хочете швидко відкрити позицію. Кількість сто ю ес ді ти, наприклад, у вас є сто ю ес ді ти, і відкриваєте по ринку лонг. Плече, важливий момент. Ось тут є плече, завжди вибирайте ізольоване, крос, це буде задіяний весь ваш рахунок. Наприклад, у мене тут на демо-рахунку шістсот доларів.
шістсот доларів. Ви заходите на сотню. Тобто в угоді у вас сотня. Ці шістсот доларів не беруться до уваги. Якщо ви входите в, заходите в крос, тоді е, так само і буде долучатися ваш рахунок весь з ф'ючерсів до угоди. Ставте ізольовану і обирайте плече. Тепер дивіться, там писало про десять тисяч об'єму. Якщо у вас є сотня, десять ікс це ваша, ваші сто доларів множиться на десять і у вас стає тисяча доларів. За те, що ви відкрили, от зараз я відкрию, відкрити лонг. Поставив сто доларів по ринку. Автоматично спрацює по цій ціні, яка зараз є в дану секунду. Підтвердити. Все, у нас є от зараз лонг. Бачимо, е, враховуючи з комісію, ми зараз мінус п'ять центів. Можна моментально закрити. два центи ми тут е, зараз на цій угоді втратимо. Ціна йде вниз, а ми зайшли вверх. Ми вважаємо, що буде вона рости. От, двадцять три центи. Ну, давайте закриваємо. Таким чином, ми зробили дві дії. сто доларів помножити на десять – це тисяча доларів за те, що відкрили. У нас вже об'єм зарахувався тисяча доларів. І за те, що закрили, ще тисяча доларів. От і маєте вже дві тисячі доларів об'єму. Просто, просто і легко. Та ви потратили на комісію, якщо невдало зайшли, в принципі, можна виставляти стоп-лосс, так навіть треба. Ставимо сто доларів, take profit stop-loss. Ставимо take profit, наприклад, шістнадцять п'ятсот і стоп-лосс шістнадцять триста. Якщо ціна піде проти нас, ми собі обмежили свої втрати, сорок центів втратимо. А якщо піде туди, куди ми е, поставили в лонг, то заробимо вісімдесят центів і відкриваємо лонг на сто доларів. Ось. Тепер ми себе, е, як то кажуть, застрахували від ліквідацій і без проблем чекаємо, що буде далі. Можна зразу закрити і таким чином зробити ще раз дві тисячі об'єму. Ось так це працює. Як тільки ви зробили свій перший об'єм, у вас автоматично виконалися ось ці ачівки за перший об'єм. Більше тисячі доларів, у вас вже п'ять бонусних попало на рахунок. Зробите десятку, отримайте свою, свій білетик в різних акціях. Давайте покажу вам M day. Це те, в чому я беру участь часто, і мені найбільше, в принципі, подобається брати участь в M day. Зараз у нас проводиться акція на ефірі біткоін. Всі хочуть купити біткоін ефір, бо низькі ціни, та? А тут можна його отримати на халяву просто за торгівлю. Ось взяти можна участь. Показую, як це робиться. Натискайте «Прийняти участь в акції». Період торгівлі. Вже можна брати участь. Зараз і ми можемо отримати ефір. І подивимося, скільки ми можемо отримати ефіру. нуль кома двадцять сім тисячних ефіру. За виграшний білет таких буде шість білетів. Отже, ми маємо зробити об'єм від тисячі, від десяти тисяч ю ес ді ти. Це буде один білет. Від двадцяти тисяч збільшуються шанси. Чим більше зробите об'єму, тим більше білетів отримаєте. Що цікаво, важливе уточнення. Навіть якщо у вас не виходить торгувати, ви тратите кошти якісь на комісії, то частково біржа перекриває нам ці витрати на комісії просто за те, що ви берете участь. Ось двадцять ефірів – це виграшним білетом, хто виграв, а хто програв просто за участь, чотири і три ефіра ділиться на всіх тих, хто брав участь в цьому розіграші. І так в більшості акцій. От, наприклад, в мене на моєму спотовому рахунку, дивіться, скільки різних багато монет. Тут є два вісімдесят долари, на долар насипала, долар двадцять, долар вісімдесят, на два шістдесят. Ці токени так само і ростуть в ціні, і падають, і ви можете їх конвертувати в ем ікс і оплачувати комісію, можете залишити на більший термін, чекати, що виросте біткоін, і вони навіть принесуть якийсь прибуток. Що ще вигідно є на біржі? Ви робите ось цей об'єм, але разом з тим заглядайте час від часу ці всі банери. Тут можна отримати різні бонуси і нагороди за депозити і торгівлю певними токенами. Наприклад, за депозит певних токенів. Зараз ейч еф ті токен. Якщо ви, е, вносите токен на баланс не менше ніж на п'ятдесят доларів, ви ще отримаєте якусь частку від призового пулу. Так само, якщо ви торгуєте певним токеном, тут з'являються різні акції, е, то ви, крім участі в ем дей, які я щойно показував, зараз йде на, на ефір, ви ще можете отримати з пулу, е, токенів, е, певний ще токен нагороду за те, що ви ним торгуєте. Взагалі, якщо подивитися на різні акції тут в mexc, то їх дуже багато і важко їх всіх показати і запам'ятати. Тому у мене в телеграм-каналі підписуйся, я часто публікую всі airdропи, акції і розіграші. Дуже часто таке буває, що я тільки от сідаю зробити пост, завершив його, запостив, і тут через декілька хвилин появляється нова акція на mexc. Тепер перейдемо до мінусів. Що я можу сказати по мінусах по цій біржі? Е, поки що немає української мови. Спілкувався з підтримкою, каже, що все в процесі, буде переклад, звичайно, що буде українська мова. Просто зараз вони зайняті трішки іншим. Це все безпека має бути в першу чергу, працюють на те, щоб було якісно, працювали ф'ючі, і, е, бо ви були захищені, не було таких от ситуацій, ринок зараз дуже боїться, щоб не було такого, як з еф ті екс, тому в першу чергу вони десь слідкують за цим. І друге, можна провтикати, і якщо ви торгували з метою взяти участь в акції, то треба натискати «Отримати білетик». Наприклад, ви зробили десять тисяч об'єму, зайшли сюди в mday, І ось тут з'явиться кнопочка «Зафіксувати об'єм». Ви його фіксуєте, більше вже вам ваш об'єм не буде враховуватися, і на цю кількість, яку ви наторгували, десять тисяч, там один білетик, двадцять тисяч, три білетика, вам показано, скільки білетів ви отримали. Не приймете ці білети, не візьмете участь в акції. Тому слідкуйте за цим. Так само, якщо берете участь в якійсь акції, треба заходити на цю акцію і натискати кнопочку «Взяти участь». Ось, або зареєструватися. Тут все залежить від того, яка це акція, тому за цим теж слідкуйте. Таке по мінусах, дуже важко слідкувати за всіма акціями, але тим вона і крута біржа, тому вона і розвивається, що акцій дуже багато. І я впевнений, коли ти дивишся це, якщо ти дивишся зараз це відео, там вже появилася якась нова акція, тому ролик я буду завершувати і бігти робити новий пост. Там, здається, з'явилися два нових ейрдропи. Так. mexc використовує для торгівлі, для диверсифікації, і ми зрозуміли, що тут настільки вигідні умови, що біржа заслужено вийшла на топ два по об'ємах торгівлі ф'ючерсами.
Дякую тобі за перегляд ролика. Надіюсь, тобі було дуже цікаво. Більш детальніше про всі моменти в криптовалюті ти можеш дізнатися в моєму телеграм-каналі і навчальне відео, як я заробляю, що купую, наскільки купую, за якими цінами. І взагалі зараз дуже цікавий ринок. Біткоін падає, біткоін на дні. Не знаю, коли дивишся цей ролик ти, але вся навчальна інформація в моєму телеграм-каналі. Підписуйся. А я з тобою не прощаюсь, а кажу до зустрічі і, звичайно, що думай і багатій.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.